Так, Золота долина, C S п'ятдесят дев'ять. Дев'ятий рівень. Ми на зверху списку. У, Т п'ятдесят чотири тут у нас в такому камуфляжі. Що, стрельнеш ракетами чи ні? Ну давай, стріляй ракетами. Давай. Стріляй ракетами. Ух, так в небо полетіло. Не туди стріляєш, треба в супротивників. Краще. Добре, їдемо на цей. Кудись їдемо. На середній напрямок. Середину карти їдемо. Навіть не на легко середній напрямок. Так, нас тут тільки двоє. Type ем п'ятдесят чотири. Так, виїжджає Мікс сі ді сі. Виїжджає Ірак сто п'ять Прото. Наш Т п'ятдесят чотири повірив в свої сили і поїхав сам проти двох середніх танків. Нас поки що ніби не видно. Вони не знають, де ми знаходимося. Ми стоїмо в кущах. Так, у нас там важкі танки. Джек Тайгер поїхав Яром. Яром поїхав, так. Тайгер другий. Так. О, тут же нашого Т п'ятдесят чотири починають. Ох, тут нас нічого собі, їхати вперед не варто. Там ще й, там ще й Туртл приїхав. Так що вже підкріплення в них є. Туртл доповз, а не приїхав. Так. Так, сі ді сі пробиваємо. Так. Допомагаємо нашому спільничку. Приїхала тут А Т п'ятнадцять. А Т п'ятнадцять приїхала, бикує. Броньована ПТшечка. Поки вона тут... Може, не, не варто було туди їхати. Краще би пос-, десь тут би нас під нашим... О, давай, давай, не їдь туди, не їдь туди, не заїжджай туди. Не заїжджай туди. Не ви-, не відкривайся. Так. Не відкривайся, не треба. Зараз, зараз вони виїдуть, зараз вони помиляться і ми... Ох, відкриються і ми, і ми їх почнемо розносити. Так, їдемо. Опа, Ірак пробиваємо. Так, а Т п'ятнадцять відкривається занадто сильно. Без прикривання. Може, йому пробивають в командирську. Добре, добиваємо. Так, поки ми живемо. Поки ж... А, вже все. Ні. Вже... А ну... Да, вже все. Ми ж тут самі. Четверо проти шести. Туртл ем ка один. Так. Беремо другий набій покращений, не пробиваємо. Так, ще раз покращений. Добре, відбиваємо. Так, тут ем ка один починає бикувати, Ірак щось соромиться виїхати. Так. Виїжджає і добиваємо його. Добре, ем ка один починає плакати. Він розуміє, що зараз може статися, навіть якщо він проб'є, він б'є по гусениці, доволі розумно. Але це його не рятує, ми починаємо його закручувати. Треба було здавати з-, назад і притискатися до гірки. Пізно, пізно, хлопче. Так. Б'ємо, ну тут же все, тут же все ясно. Робимо очищувальні клізми для Прочищаємо пряму кишку і добиваємо. Добре. Все, ми троє проти чотирьох. Ух, там вони доволі такі, тигр дик, дикий починає бикувати. Ух, броньовані тварюки залишаються. Джек Тайгер залишається наш. <laughs> Він по яру так і катається весь бій. <laughs> Джек Тайгер. Так. Як він тому яру вижив, я не знаю. Так. Так. ЦЦшка. Добиваємо. Залишаємося двоє проти трьох. Джек Тайгера починають робити з ним те, що мали робити ще на початку бою. Так, ВК сорок п'ять. Пробиваємо. Добре, він не дуже броньований. нуль один, нуль два, сорок п'ять нуль два. Да-на-на-на-на-на-на-на-на. Виїжджай, виїжджай. Опа! На осліп бомбанули. Добре, залишаємося двоє проти одного. Один проти двох. Двоє проти нас. Так. Починаємо що? Відриваємо відстань. Найстрашніше це те, що вони почнуть бикувати і заїдуть. О, вони вже це роблять. Ей, Тайгер, виїжджаємо задницею і отримуємо за це. О, база береться, добре. Чувак, дякую за те, що ти береш базу. Я таких ворогів так люблю, коли вони беруть базу. Добре, починаємо крутити Тайгера. Ворог, геніальний ворог, починає брати базу нашого тигра. Ми починаємо розносити. Як же ж добре, що ворог бере базу. Добре, все, ми знаємо, де знаходиться ворог. Ми залишаємося один проти одного. І ми середній танчик, який може закрутити, який може пересвітити. А він знаходиться на відкритому місці і думає, що він так просто захопить базу. Геніальний ворог. Дякую тобі за те, що ти захоплюєш базу. Опа! Добре, пробиваємо. Бери базу, бери базу, хлопче. Не дивись сюди. Він навіть сюди не дивиться. <laughs> О, йому дійшло, що базу він не взяв. Якщо він просто би приїхав з тигром другим, він би сто відсотків виграв. сто відсотків би виграли. сто відсотків би виграли. Просто з другим тигром ми поїхали разом. Просто. Але ворог вирішив брати базу. І через це він зараз... Зараз ми його зґвалтуємо. Навіть якщо він нас попаде один раз, ми його просто у відповідь можемо добити і все. Бачимо, що ворог не дуже сильний, не дуже завбачливий. Зараз можна його просто пересвітити, але ми обережні, і це дуже важливо в кінці бою бути обережним, не впорюватись ніколи. Ніколи треба якомога обережніше грати, пересвітлювати і робити все, щоб не впорюватися. Це найчастіший програш – це впорювання. Найчастіше впорюється і тому програю. О, гарний кущик прикритий.
Ворога не видно. Ще можемо. Ще є можливість програти, так що ми не дуже спішимо. Всяке може статися. Можемо не пробити. Може ворог пробити нормально. Один раз висунувся, кукукнув. Так, тридцять п'ять секунд. Бачимо ворога. Вже не, немає часу зволікати. Так, виїжджає. Немає. Так, двадцять сім секунд лишається. Наш час починає перетискати, ми не можемо собі дозволити. Зараз дуже сильно. Так, виїжджаємо за горбочечка. Акуратно, обережненько, він на нас не може. Все, добиває. Фух. Так, оце був прикольний бій. Геніальний супротивник. Я люблю таких. Це супротивники перемоги. Приїхав базу брати. Двоє танків проти одного, він поїхав базу брати. Ну ти що, ти, ти що? Ну ти що? Ну ти що? І він стояв і брав базу, коли нашого тигра просто розвалювали. Ну хлопче, ну блін. Ой, C S п'ятдесят дев'ять. Геніальний принц. Геніальний цей. КМС Подокський. Так хрен вимовиш. КМС Подоксі. Да. Ну, ми принц Хейтс робить свою роботу. Гарно зіграно. Прекрасно.